Happy birthday to me. Happy birthday, dear Mila. Happy birthday to me. У мене день народження. Вітай мене. Побажай миру. Я більше нічого не хочу. Миру і додому. Даня, напиши мені, будь ласка. Я дзвонила всім нашим. Ніхто про тебе нічого не чув. Ти в селі ще чи ви вже поїхали? Даня, напиши, хоч як військовий плюсик постав. Бачив відео, де українських дітей зустрічають піснями, прапорцями, оплесками? Так ось, це не так. Я вже тиждень ходжу в гімназію і всі наче нормальні, але мене не помічають. Ніхто не підходить знайомитись, ніхто нічого не розказує. Я наче є, але для них мене немає. І ні, це не те, що на зло. Вони просто тусуються всі своїми компаніями, а я не знаю, хто я для них. Даня, напиши мені, будь ласка. Ще ми з мамою ходили в церкву. Ну, в костел, тут же католицька віра. Я молилася за тебе. Тут служба сподобалась. Уяви собі, священик отак от просто вийшов і розмовляв з нами про стосунки батьків і дітей, без всяких там розумних цитат чи слів із Біблії. Як звичайна людина вийшов і говорив із нами. Ну, із тими, хто сидів. Вони ж всі сидять на службі. Це теж плюс проти наших церков. А тато в теробороні. В Миколаєві стає жарко. Мені страшно. Танцюй зі мною повільно, хай зачитає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно. Бути щасливим ми повинні.
Ти мені снився. Снилося, як ми катаємось на ковзанці. Я спіткнулася, ти мені не дав упасти. Прокинулась і плакала. Дань, я хочу до тебе. Я хочу додому. Мама каже, щоб я не читала новини, а я читаю. Ти чув про Ірпінь і Бучу, Даня? Напиши мені. Це так страшно.
Я не розумію цих німців. Вибачте, вибачте. Вони зовсім не friendly. Вибачте. Завжди кудись поспішають, а часу на тебе в них взагалі немає. Вибачте. І це при тому, що я німецьку трохи знаю. Можу щось пояснити, але. Перепрошую! Підскажіть, як пройти до центру? Але це нічого не вирішує. З квартирою в нас взагалі ціла історія вийшла. Це кошмар якийсь. В договорі на оренду є пункт не годувати голубів. За це штраф. В них взагалі усе потрібно контролювати в юридичному плані. Не там перейшов дорогу – штраф. Неправильно посортував чи не там викинув сміття – 5 тисяч євро. Уявляєш, 5 тисяч! Мама каже, щоб я не писала тобі більше, бо плачу часто після цього, та й нерви собі розхитую. А я пишу, пишу, бо вірю, що ти є, що ти все читаєш. Хоча я не знаю. А чи цікаво тобі усе це читати? Ну, а про що ще я тобі можу розказати, окрім свого дивного життя в Плохрінгені? Хочеш прикол? Німці навчаються аж до 40 років. Really. От ми з тобою все життя плануємо, знаємо, ким хочемо бути, а вони, та вони ще діти. І з харчуванням в них така сама історія. Не їдять супів, лише сосиски, пасту, ну може ще й картоплю. Нікуди не ходять, а в неділю взагалі усе зачинено. Я тут вже 2 місяці, а ще досі чужа. Мамі взагалі важко, вона вчить мову з нуля. А ось навчання? Ні, воно мені, звичайно, легко дається, а зі спілкуванням то сама Я пам'ятаю, як у вашому класі мене дівчатка буквально за руки водили, усе показували, розказували. А тут ні, я робила з кимось проєкт чи снідала на перерві, але все одно мені сказали, що всі тут тримаються своїми групами або зі садочка, або з молодшої школи. А я прийшла запізно. Цікаво, можливо, це в нашій федеральній землі так, можливо, десь інакше.
Що таке федеральна земля?
Даня! Даня! Даня, ти живий! Здоровий, Даня!
Зв'язку не було, але я сьогодні знайшов точку зі зв'язком. А то що таке федеральна земля?
Це як область у нас. Даня, ви в селі чи в Миколаєві? Я читала новини, область частково окупована росіянами. Скажи мені, що ви не в окупації, будь ласка!
Ми вже 3 тижні в окупації. Міла, я не можу довго. Буду виходити сюди раз на день, писати, що живий, і бігом назад. Тут не можна так ходити. Орки всіх перевіряють. Блокпости на кожному кроці. Вони козли! Вони таке роблять! Вони сусіда нашого розстріляли! Але не хочу про це. Ти просто пиши, як ти. Я все читаю. І, Міла, ти мені теж часто снишся. І ми обов'язково коли-небудь побачимося. Я тобі все розкажу.
Даня, бережи себе! Добре? Бережи! І маму, і бабусю. Як вони, напиши? Як тільки зможеш, напиши.
Даня, ти знов пропав. Зв'язок, так? Нічого, я знаю, що зв'язок скоро з'явиться. Знаю, що село ЗСУ звільнить, що все буде Україна. Все буде Україна. Це моя мантра. Я повторюю кожного разу, коли нервуюсь. Все буде Україна. Все буде Україна. Все. Я з татом розмовляла. Він сказав, до вас зараз не прорватись, але вже готується контрнаступ. Тож ти тримайся, тримайся і не наривайся. Я знаю, який ти. Терпи. Добре? Головне зараз вижити. Даня, наш будинок в Миколаєві. Був прильот від росіян. Першого і другого під'їздів немає, нам нікуди вертатись.
Мама плаче. В квартирі залишився старий фотоальбом. Вона плаче за тим альбомом. Для неї це як символ минулого життя. Життя, якого вже не буде ніколи. А ми їздили на екскурсію в Берлін. В автобусі біля мене ніхто не сів. Але я сиділа й уявляла, що ти сидиш біля мене і тримаєш мене за руку. Похмуро було за вікном. Куди не глянь, поганий день. Всі дивувались, а я сиділа і усміхалась, бо їм не зрозуміти. Головне, що я маю тебе. Напиши, як буде зв'язок.
Зі зв'язком проблеми.
Даня?
Це не Даня, це Костя.
Костя?
Я двоюрідний брат Дані. Його забрали. Він просив, щоб я тобі написав: Міла, Даня в полоні.
Росіяни його забрали куди? Він живий?
Живий. Рашисти тримають його в сільраді з іншими. Він знімав їх позиції і відправляв нашим у телеграм-бот. Хтось із сусідів його здав. Я потім видалю всю цю переписку. У нас телефони перевіряють.
А що з ним буде? Надія є.
Його мама кожен день туди ходить, просить, гроші пропонує. Поки він живий, надія є.
А ви як? Як мама Дані, як бабуся. Він казав, вона хворіє.
Бабуся померла місяць тому. Рашисти не дали поховати, замінували кладовище. Ми ховали у її дворі.
Вибачте, що не можу нічим допомогти.
Я напишу потім. Чи краще Даня сам напише.
Вже місяць пройшов. Даня, напиши хоч щось, що-небудь, що завгодно, будь ласка.
Пілікає, пілікає, ти чого не відповідаєш?
Я не хочу.
А ти, ну, аналізи більш-менш, тиск нормальний, ти молодець, дівчина пише.
Це неважливо.
Все важливо.
Ви не розумієте.
Ще й як розумію. Напиши їй. Дарма ти так, з протезом зможеш ще і бігати, і танцювати.
Я не хочу танцювати.
Захочеш, повір мені, захочеш. Просто живи.
Коли все скінчиться, коли час пройде, всі знов про любов заспівають. Та гнів на катів наших не промине, таке точно не забувають. Ви гнобите світ крізь віки поколінь, це кожний розсудливий знає. Та не зупинити козацьких стремлінь, народ, що волі жадає. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ви до пекла, ми до раю, не беруть у рай рабів, тож ми волю обираєм.